Принципі, ядерна війна, м, Путін до цього не докотиться. Чому? Тому що це добре. Ядерна війна нарешті не буде по поводу вже більше нить. Після ядерного удара вже гірше нічого не станеться, і нарешті ми вже не будемо нить, а от буде ядерна війна, боже, все, вже ядерна війна є, вже все, далі тільки воюємо. От ядерної війни ми не програємо. Е, Від ядерної війни від Росії відвернеться Індія і Китай, тому що вони категорично сказали, ядерна війна змусить уже весь Захід нас підтримувати. Знову ж таки, по одній з теорій еволюції, саме коли печерні люди, неандертальці жили в гранітних е, печерах, там був вищий рівень радіації, відбулася еволюція. Е, Тобто, може, ядерна війна дозволить нам е, еволюціонувати до того, що ти просто будеш наскрізь бачити чиновника і вже хто вор, хто не вор, хто не ворюга. Тому е, я виступаю за ядерну війну. Е, я думаю, що е, після S.T.A.L.K.E.R два ми до цього вже всі готові найкраще на планеті. Знову ж таки, може, після ядерної війни е, нам набридне жити на цій планеті, ми от вернемося до справді цікавих цілей людства, да, там штучний інтелект, е, роботи. Ну, тому що по ядерній е, виповненій планеті ядерній не можна буде пересуватися вже там на е, фунікульорі і маршрутки. Треба вже буде якісь технології, роботи, ховатися від радіації. Тому е, Путін не піде на ядерну війну, бо вона нам вигідна.